Друзі, доброго ранку. Дуже радий е, у цей складний час бути тут разом з вами. Дякую Богу за можливість молитися, співати, розмірковувати над Словом Його. Е, Хочу поділитися думками сьогодні на тему нашої волі. Е, Є ну, маленька презентація у мене. Я дуже ну, хочу, прагну навчитись робити презентації так само гарно, як це роблять Роман і Ігор, але поки що чорні букви на білому фоні. І так, е, певну кількість років тому, мабуть, більше десяти, прочитав таку історію, тоді тільки вийшли е, ну, в продаж другий iPad і четвертий iPhone. І прочитав таку історію, як один китайський хлопець, сімнадцятирічний, на ім'я Ванг, він от дуже забажав собі ці гаджети. І, але батьків не було можливості купити, тому він поїхав в сусідню провінцію для того, щоб е, продати свою почку. Там певний чорний підпольний хірург е, зробив йому операцію, забрали цю почку, за, ну, її було продано за велику кількість грошей, але цьому хлопцеві близько десять відсотків тільки досталось від цієї суми. І на ці гроші він придбав собі такі бажані гаджети, четвертий iPhone і другий iPad. Повернувся додому, до батьків, але через певний короткий час йому стало погано. Його стан здоров'я дуже сильно погіршився. І я згадав цю історію, бо нещодавно мені попалась ну, інформація знову про цього хлопця, про те, який він зараз. На сьогоднішній день це прикутий до ліжка інвалід, йому щоденно потрібен діаліз, от, і, а ті гаджети, які він тоді купив, вони практично нічого не вартують, не вартують, може десять, може п'ятнадцять доларів. Ще одна історія. Один е, український хлопець родом з Західної України дуже хотів зробити для коханої гарне весілля. Хлопцеві було двадцять років, і він усім сказав, е, друзям, родичам, що він їде на заробітки. Він перетнув кордон і так само зробив операцію, продав свою почку. Звідти він привіз п'ятнадцять тисяч доларів, відіграли весілля, і десь через місяць після весілля йому різко стало погано, і він помер. Вже коли робили розтин, побачили на тому, ну, на спині розріз, от, і ну, зрозуміло, куди він їздив і по що.
І е, ще одна історія. Е, вже в Америці одна мати була е, вагітна тройнею, і вона е, зробила такий аукціон. Вона через аукціон запропонувала там певним людям чи компаніям е, за певну суму продати, е, ой, назвати її дітей. І перемогло онлайн-казино, і одного з її дітей за суму в дванадцять тисяч доларів назвали golden palace точка com. Таке ім'я дитини. І питання, що ж об'єднує ці історії? Перше послання Івана два шістнадцять. Адже все, що в цьому світі, що приваблює нашу гріховну природу, що притягає зір наш, усе, чим пишаються люди в цьому світі, це не від Отця, а від цього світу. Або, як е, записано в, ну, в Турконяка, все, що в світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Або, як в синодальному перекладі написано, похоть плоті, похоть очей. Я думаю, всі, всі чули це місце. Що ж таке пожадливість, похоть? Що ж це, що, що це таке? Розуміємо, що це таке? Це дуже-дуже велике бажання, таке непереборне бажання, коли дуже-дуже сильно хочеться. Ем, мені колись попалась у Сергія Головіна така картинка. Він малює, каже, е, рівне коло – це Божа воля. Це те, що незмінно, постійно стале. А це от нестабільна, крива, як міг вчора малював її, оце приблизно наша людська воля. І дивіться, поєднання цих двох речей, воно ділиться на чотири типи. І, наприклад, от з пунктом два і з пунктом чотири проблем немає. От пункт два, наприклад, ви любите подорожувати? Бог не проти. Або я не хочу вживати, ну, не хочу вживати алкоголь. Ну і Бог не хоче, щоб я це робив. Або там палити, або ще якісь там шкідливі речі робити. Бог не хоче. Дивіться, складніше там, де один і там, де три. Там, де один. Я хочу, а Бог каже ні. Є такі речі в нашому житті? Певно, що є, так? Або, або я не хочу, а Бог каже, йди. Бог каже, зроби. Бог каже, я хочу цього. Це вже складніше, правда?
Тобто, так, є речі в нашому житті, коли потрібно приміняти тверду волю. Коли потрібно, дивіться, в Матвія і в Луки записана така історія. Історія, яку розповів Ісус. Коли нечистий дух виходить із людини, він блукає пустелями, шукаючи спочинку. І, не знайшовши, говорить: «Я повернуся до своєї домівки, що полишив». Отже, він повертається і знаходить місце своє виметеним і прибраним. Тоді він іде і приводить сімох інших духів, і ще гірших за себе. Вони всі заходять, живуть там, і тій людині стає ще гірше, аніж було до цього. Знаєте, є певні речі, речі, які ми можемо виконати тільки, е, тільки прийнявши тверде рішення. Але, от, е, можливо, ви чули історії про спроби от, схуднення. Людина бере себе в руки, там певні декілька тижнів, місяць тримає себе в руках, але я ще не чув історію, щоб це не закінчувалось, коли людина зривається і буває останнє гірше за перше. Коли навпаки там, ну, ще гірший результат. Або про спроби там чоловіків займатися спортом з понеділка. Всі починають, зриваються, але потім, ну, чогось воно досить швидко закінчується. Ну, я дуже багато таких історій чув. І дивіться, Ісус розповів цю притчу. Дивіться, будинок, він виявився прибраним, але було певне але. Яке? Порожній. Порожній будинок, дивіться, він нічим не був зайнятий. Тобто, тобто якби в цьому будинку жив Ісус, цього б не відбулося. Амінь? Цього б не відбулося. І дивіться, Ісус, закінчується свій земний шлях, Він казав, казав, а зараз до того вирушаю я, хто послав мене. Жоден з вас не запитає мене, куди ти йдеш. Зараз, коли я вам усе це розповів, ваші серця сповнилися смутком. Та істинно кажу, для вас же ліпше буде, щоб я пішов, іначе не прийде помічник. Пішовши, я пришлю його до вас. І коли він прийде, то виявить людям світу правду про гріх, праведність і суд. Він доведе людям, що вони грішні, бо не вірять у мене. Він доведе, як помилялися вони про праведність Господню. Я ж до Отця йду, і ви мене не побачите. Він доведе, що є Божий суд, бо правителя світу цього вже засуджено. А вже після Воскресіння Ісус сказав, Ви одержите силу, коли Дух Святий зійде до вас. І знаєте, самостійно змінити своє життя дуже важко. Дуже важко, але ми більше не самі.
Слава Господу.
Нам даний Дух Святий. Слава Ісусу! Він нагадує нам, коли ми схибимо, Він дасть сили змінити реакцію, Він дасть сили прийняти рішення. Знаєте, я згадую, є така е, дитяча загадка. Чи можеш ти от зараз сидіти або стояти і не думати про білого ведмідя? Ну, неможливо, певна річ, неможливо. Але є рішення всієї загадки. Почати думати про щось інше. Якщо ти зосередиш свої думки на чомусь іншому, тобто заповниш це чимось іншим, це старе, те інше відійде. Наповнення Духом Святим збереже від дуже багатьох речей. Тому людина, яка навернулася до Христа, цілком залежить від Духа Святого. Однак, як особистість, як лічність, людина має докладати до цього, до цього певних зусиль. Павло писав Солунянам, перше Солунянам п'ять двадцять три, Бог миру нехай повністю освятить вас, але в той самий час, Филип'янам два дванадцять, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Звершуйте, це грецьке, грецьке слово катаргазомай, воно означає творити, здійснювати, виконувати, або ми на словарь Стронга на англійській, там написано work fully, тобто працюй наповну. Працюй наповну, це не до Духа Святого відноситься, це до нас. Це до нас. Я <coughs> вчора е, перечитував сотий псалом Давіда. Там дуже сильні речі є. Дивіться, як говорить, е, говорить Давід. Тобі я, Господи, псалом співаю, хвалю тебе за справедливість і любов, я з чистим серцем проживу безгрішно і мудро. Тобто він, це його воля, його рішення. Я з чистим серцем буду жити безгрішно і мудро. А далі каже, або я мудро йтиму чистими шляхами, коли прийдеш до мене. Лихого я не матиму перед очима. Це теж рішення. Дивіться, це говорить людина. Ви, ви знаєте, що ну, Давід, коли всі ці речі писав, він був сповнений Духом Святим. У той момент, коли ще хлопчика його Самуїл посвятив на царя, написано, з того самого часу Божий Дух зійшов на нього. Тому це сила Духа Святого. Дивіться, ненавиджу робити, що від Бога відвертає. До мене не пристане зло, і це теж рішення.
До мене не пристане зло. Хай кривдники подалі йдуть від мене, я не терпітиму їх зла. Каже, і те рішення, я не терпітиму зла кривдників. Я дорікну тому, хто прагне нацькувати мене на ближнього. Я не терплю зухвалих і нахабних. Чи є в нашому оточенні зухвалі і нахабні? Є. Є, друзі, є і багато. І це наше рішення, як поводити себе з ними. Шукаю для співпраці простих, незрадливих. Лиш люди чистих помислів на мене працюють. І це рішення. З ким я буду працювати? З людьми чистих помислів. Не житимуть в моїй оселі брехуни. Неправедним не дам мені служити. Пошлю всіх нечистивців доглядати за худобою. Із міста Господа я вижену злостивців. Гарний текст. Дуже гарний текст. Дивіться, скільки твердих речей, твердої волі в цьому. Знаєте, одна мудра людина сказала, каже, от якщо дивлячись на, е, от коли у людей настають проблеми в шлюбі, вони звертаються до світських психологів, чому вони не допомагають? Вони, коли консультують людей, вони не ставляться до шлюбу як до, до заповіту, як до посвяти. Тому вони не допомагають. Якщо наші з вами, добре, чи є, ну тут майже всі одружені, чи є шлюби, в яких немає проблем, не буває проблем? Та ну не буває таких. Не буває таких. Різні люди поєднуються. Але дивіться, якщо ваше чоловіка і дружини ставлення до шлюбу як до заповіту, як до посвяти, ти не можеш розірвати заповіт. Ти будеш вирішувати питання. Як би складно ні було, ти сядеш і будеш вирішувати питання. Це теж тверда воля, це теж міцна воля. Одного разу ми з вами прийняли рішення йти за Ісусом. З того часу Він допомагає нам, і Дух Святий допомагає. Але ще є дуже багато випробувань. Амінь? Амінь. І з силою Духа Святого ми можемо пройти їх. Клайв Льюіс колись сказав, є дві категорії людей. Ті, які говорять Богу, хай буде воля твоя, і ті, яким Бог говорить, що ж, нехай буде по-твоєму. Давайте встанемо і помолимося.